Вітаю, українці! Це відео про ждунів і ухилянтів. Це навіть відео про військових, які не знають, чого воюють, і самі же військові захищають руський мір і тягнуть його. Так що дивимося, коментуємо, підписуємося на мій канал. Хто хоче, щоб здохнуло більше окупантів, поставте вподобайку і коментуйте. Цікаво вам перегляду.
А, ну так, звісно.
Я военный, я по-русски общаюсь.
Так. Ти воєнний, серйозно?
Да.
І ти неважливо, якою мовою спілкуватися.
Мне главное, чтобы удобно меня было. И
А, щоб удобно було. Ага. Ага, щоб удобно було. Угу. То, а ти кажеш, що ти воюєш, так?
Ну.
І можливо, і ти військовий, можливо, ну я не впевнений в цьому. Ну добре, я тоді задам тобі питання як до військового.
Угу.
От ти кажеш, що ти військовий і спілкуєшся мовою окупанта. І напроти тебе окупант. Спілкується теж окупантською мовою. І ти пишеш, мабуть, мовою окупанта, десь смски пишеш мовою окупанта.
Я можу на українській мові.
Ти стоп, стоп, стоп. Пишеш мовою смски. І оточення в тебе, можливо, все мовою окупанта спілкується.
Угу.
І цей окупант, він те саме несе, що ти. Російську культуру, російську музику, російське письмо. От все російське він несе. То чого ти військовий, який все це він несе тобі, ти йому це не дозволяєш робити, але ти все це все робиш? Можеш мені дати питання, чого ти його не впускаєш до себе? Він ж нічого поганого не робить. Він російською мовою спілкується, ти теж російською спілкуєшся.
Я понял, но ты чуть не дотягиваешь, что такое война вообще.
Ну. Ну, поясни мені, чого ти його не впускаєш додому?
А потому что я 12 лет в русской школе учился, в Украине.
А, то ти не в курсі був, яка це держава, так? Чи як?
Причем тут держава? В нас є ну, російські школи, українські. Я в російській вчився, біля дому моєго є російська школа.
То батьки не розуміли, в якій вони державі живуть.
Ну, при чому тут батьки?
Так вони ж тобі школу вибирали.
Я з юга України, тут 50
Ну і що? І що? Що ти?
Ну так у нас украинских школ мало было вообще.
А чому? Але ж були ж.
А чому? Янукович гандон.
Але ж були.
Ну, були, ну.
Ж були школи. Ну, то хто вибрав тобі цю школу? Батьки твої?
Так при чем тут батьки? Я тебе говорю,
А, батьки вже не. А, то ти сам вибрав.
надо было раньше просыпаться, блядь.
А раніше не було такого нічого.
Раніше, бля, Янукович гандон был.
А, Янукович, а не батьки.
Нет, конечно.
А ви того гандона не вибирали?
<clears throat> Нет, конечно.
А хто вибирав? Може, рускоговорящее населення?
Вся Україна вибирала.
А вся Україна.
Да.
Угу. А я не входив до тої всієї України.
А ти з якого міста?
Ага, я з України. А какая разница?
Розумію, ти з якого іменно міста?
Какая разница?
Ну, я так понял, що ти з Западної України.
А какая разница?
Не, разницы особо нету, просто интересно.
<laughs> Ну і все, в чому.
Разницы нема, ты такой же, как и я, у тебя две руки, две ноги.
Чувак, ти тільки що поділив Україну на дві частини.
Я не чувак, понял?
Ти поділив тільки що на дві частини Україну. Ти. Не існує ніякої Західної України.
Вместо того, что на микрофон в прямом эфире.
Так, прямо так. Пизді носити. Я вірю в це. Вірю в це. Але.
Я раз в полгода зашел просто расслабиться, пообщаться с.
Так, звісно, раз в півроку зайшов. То скажи мені, чого ти не впускаєш свого брата?
Що-що?
Чого ти не впускаєш свого брата,
Якого брата?
який спілкується твоєю ж мовою? Можливо, навіть ходить в таку саму церкву, як ти.
Ой, блядь. Ти провокатор, пі...
Так, звісно. А знаєш, хто так говорить?
Це я так кажу, лично тебе, мне похуй, хто там говорить, блядь.
Якщо питання ставить людину,
Хто говорить? Як ти говориш, то Ющенко, значить, говорить, блядь.
якщо питання ставить людину в якісь такі рамки, вона переважно відповідає: ти провокаційні питання задаєш. А ще вона говорить, якщо людина чує українську мову, ще говорить, та ти з Западної України. Знаєш, що так говорить?
Юг України весь говорит так.
О, а крім юга України ще хто так говорить, знаєш?
Ты, блядь, юга України дохуя. А нет, а почему?
Так. Знаєш, а знаєш, чому я не воюю?
А потому что, блядь, протираешь микрофон.
А знаєш, чому я не воюю?
Знаю, я ж тебе сказал, блядь.
Аж не на часі.
Что?
Не на часі.
Не на часі?
Так. А знаєш, хто так ще говорить?
Охуенно тебе, не на часі.
Російськоговорящі так говорять. Не на часі, какая разница. От коли українці говорили, перестань, російською, бо буде біда. А ви говорили, какая разница?
Слышь?
Перестаньте, перестаньте, дай я договорю, перестаньте будувати мости з Росією.
Як звать?
Ви кажете, они наши братья. Они на таком языке сами разговаривают.
То, я так никогда не говорил, я всегда знал, что они гондоны.
Та ти що? Ти серйозно зараз?
Да. Надо было российскую мову убирать уже, еще в 14 году, а вы только проснулись.
Так, а хто це говорив, какая разница на каком языке говорить?
Так ніхто не говорив, їбать.
Всі українці казали, перестаньте пиздіти російською. А ви говорили, та що ви там, какая разница на каком языке?
То круг. То в тебе такий круг общения, що всі казали, то в тебе такий круг общения.
Круг общения, круг общения.
Да, щоб ти був в курсі.
Знаєш, ще кажуть, а скільки би вам, знаєш, так кажуть такий прикол, скільки потрібно ще ракет, щоб ви зрозуміли, що мова має значення?
А ты что, мне ракетами угрожаешь или что?
Я ж кажу, так говорять, скільки ще потрібно ракет, щоб ви зрозуміли, в якій ви країні живете.
А. Ты сидишь в Польше зажраты нахуй. И вот
О, а знаєш, хто так говорить? Те ж самі росіяни.
так я говорю, так я говорю, конкретно я, и мне похуй, кто там знает.
А я чую по мові, що ти не українець.
Давай, давай, иди нахуй. Да все.
Я не, я татарин вообще, чтоб ты знал.
О, ну тут так би зразу сказав, що ти татарин.
Ну, так а при чем тут нация? Что, русские что, за Украину не воюют? Воюют вон русские. Конкретно русский.
Який русский?
Русский с Питера воюет в Украине, чтоб ты знал. Проснись, алло.
Я не він воює, він не знає, за що він воює. Він нехай їде в свою країну і робить там революцію. Нащо він приперся в мою країну?
Да, ебать, спасибо нахуй. Нам военных не хватает.
Какая твоя...
Пиздобол ты, да, блядь, конкретно.
Каже, воєнних нам не хватає. Але ж всі кажуть, що українці там.
Если ты
Из-за того, что пиздел бы, блядь, хотя бы чистую в Николаеве.
<laughs>
Ты сережку, блядь, на ухо нацепил, штаны протирай.
Добре. То що? То що? Какая разница на каком языке? <laughs> От бачите, за що вони воюють, так і ми не знаємо. За що вони воюють. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а хто хоче допомогти каналу, реквізити під відео. Слава Україні! Ми переможемо!